Друзі, всіх вітаю! Коротенька передісторія, яка стала основою цього ефіру, який я з вами зараз хочу провести і проговорити вам певні нюанси, можливо, комусь це буде цікаво, а може навіть і корисно. Телефонує сьогодні ранком чоловік, він військовий, повернувся після лікування до своєї військової частини, а йому озвучують наказ про те, що він виведений поза штат, і його знімають з фінансування, його знімають з харчування, тобто він має самостійно вирішувати свої питання щодо їжі, щодо фінансування, йому залишають 700 гривень на утримання. Чоловік питає, а скажіть, будь ласка, а наскільки це взагалі законно? Що це таке? Тому що побратими також жаліються, що такі випадки є, що з цим робити, взагалі, чи існує таке питання, порядок і як це робиться? Тому що, коли я почала задавати додаткові питання, чи повідомляли вас, що ви якось будете виводитися поза штат, наскільки довго ви перебували на лікуванні в шпиталі? Чоловік надав інформацію, що лікувався він 2 місяці, його прокапали, як він пошуткував, фіалка розквітла, і він повернувся до військової частини, але трішечки йому ще треба прийти до тями, але він вже готовий виконувати свої військові обов'язки, але йому ставлять перед фактом, що він вже поза штатом. Друзі, дивіться, чи нормально це? Ні, це не нормально. Чи передбачена взагалі така законодавчо встановлена такий порядок? Ні. Такого порядку для військових немає. Мається на увазі для тих, кого було мобілізовано. Для звичайних штатних військових, які працюють професійно у військових частинах, там була така, по аналогії з звичайним кодексом законів про працю, аналогія, коли як звичайного працівника, коли є ліквідація, наприклад, військової частини, по військовому це називається розформування військової частини, але тут не про те. Коли йде скорочення штату, не однієї одиниці людини, а штату саме, то там проводиться спеціальна процедура, коли людей попереджають зазвичай за 2 місяці, як ви знаєте, як звичайна процедура ліквідації. А оця історія, і ми з колегою це спостерігаємо вже не один раз, просто от сьогодні у людини був такий крик душі трошки, тому що він, ну, м'яко кажучи, не зрозумів, з чого це така історія. А в усному порядку йому сказали, що це як типу покарання. За що покарання, <laughs> також не уточнюється. Типу довго лікувався. Ну, по стану здоров'я лікувався, як лікарі сказали.
Так от, повернемося до теми питання. Виведення поза штат. Ні, це неправомірно. Ні, так не можна робити. Зрозумійте одну річ. Військові, коли їх звільняють отак поза штат, вони мають бути звільнені з особового, взагалі, з повністю з особової чисельності військової частини. А як військовий, якого мобілізувало, так можуть зняти з особового складу? Нелогічно. Тобто це якась така фішечка, яку взяли з звичайного цивільного процесу трудового, так, коли, як то кажуть, знають приблизно, як ця процедура проходить, але насправді по таких наказах вони є протизаконними, вони є неправомірними, їх варто і потрібно оскаржувати. Але спершу треба, друзі, коли такі от історії до нас потрапляють, що перше ми рекомендуємо робити, це для всіх працює, для всіх військових. Коли вам отак задніми числами ліплять якісь накази, з якими вас не ознайомлювали, але ви, наприклад, по вайберу надсилали фото виписок з лікарень, якщо вас по-правильному направляли на лікування за територію військової частини, у вас має бути відповідний папірець направлення, де написано, що вас направляють на лікування до такого-то шпиталю, вас має взагалі супроводити по-правильному фельдшер. Ну, на практиці фельдшера на всіх не вистачає, тому мають бути хоча б направлення. За цим треба вам слідкувати, тому що по-правильному ця вся історія, про яку сьогодні от я вам взагалі розповідаю, вона така, знаєте, показова, тому що людина, яка не розуміється в процедурних питаннях військового обліку, де й в принципі, якщо так по-чесному сказати, це як окремий, знаєте, вид діяльності дуже специфічний. І насправді дуже мало людей, хто працює в юридичній сфері, розуміється по внутрішніх процесах оцієї всієї кухні, тому що там дійсно дуже багато нюансів щодо ведення обліку, звільнення, написання наказів, особового складу і так далі, вони є різні. Так от, саме якщо ми говоримо про мульку з приводу таких виведень поза штат, що треба перше робити? Писати або рапорта, або якщо ви там до адвоката свого звернулися, адвокат вам пише запит про отримання документів, наказів, розслідувань, якщо такі були, а вони 100% були. Вас могли про це навіть не попередити, і такі в нас випадки бували, про проведення службового розслідування, які і стали потім основою типу виведення вас поза штат. І дійсно це є негарна практика, я вважаю, деяких представників командування, які це використовують, цю процедуру Як певна міра за щось там наказали, а-та-та зробили. Як воно буде працювати, чи воно має результат, який покладається для того, щоб типу виправити поведінку військового, я не скажу. Але правомірність її під великим питанням. І це треба уточнювати спершу, коли ви подаєте запит. Не треба писати одразу в Міноборони, в Генштаб, ні. У вас є власне командування, до якого ви можете написати рапорта: шановний, ви мене не попереджали, немає ні підтверджень, ні дзвінків від вас, ні на вайберу написання нічого, ніхто нічого конкретно не писав, не казав. Мене поставили такого-то числа перед фактом, що мене виведено поза штат. Надайте мені на мій письмовий рапорт документи, які підтверджують, якщо відносно мене було проведено службове розслідування, що там відбувалося, якщо відносно мене було здійснено якісь міри ліквідації моєї посади, мені не було запропоновано нижчу посаду, надайте мені роз'яснення, чому і як ця процедура проходила. А також, щоб вам надали для ознайомлення всі накази в паперовому вигляді. Не треба оці всі історії, коли там під відео можна зачитати наказ. Ну, ви ж можете його прочитати самостійно, правда ж? Коли ви приходите для ознайомлення, ви маєте бачити папірець, де буде написано і за підписом командування відповідної військової частини, де і як це все обліковується. Тому що, на жаль, є такі випадки, вони не дуже часті, але вони є. І для того, щоб отримати конкретну інформацію, щоб ви розуміли, як вам з цим потім бути, ви, будь ласка, перше, пишіть рапорт для отримання інформації, на основі чого, яким чином вас було виведено поза штат. Тому що ця процедура саме з військовими, вона не працююча, вона не існує. Це просто взята аналогія, яка ще й робиться з помилками щодо обліку трудової оцієї всієї передісторії, як це оформлюється паперово. Тому що для того, щоб вам далі розумітися, як ви будете далі діяти, чи будете ви оскаржувати до керівництва самої військової частини, будете оскаржувати це до Генштабу Міноборони або одразу підете до суду, залежить від того, який пакет документів ви отримаєте. Тому, будь ласка, робіть це правильно, від того залежить потім ваш майбутній захист ваших інтересів. Тому що якщо вам отак от перед фактом говорять, що ви поза штатом, і вам тепер там 600-700 гривень будуть платити, Не зрозумію, з чого. Ви все одно маєте залишатися на цей період і чекати ВЛК. Або ще одна історія є. Дуже часто нам поступають скарги, коли військові телефонують і говорять: я написав рапорт на ВЛК, мені сказали, окей, поки ти чекаєш запрошення на ВЛК, ми тебе переводимо поза штат, будеш отримувати 600 гривень фінансування. Все. А чекати, наприклад, 2 місяці. І харчуватися ти також не можеш, бо ти знятий з особового складу. Це як? Ну, це як, реально? От якщо отак от чисто логічно подумати, як так, якщо це людина мобілізована, вона по закону має право на виплати, навіть незважаючи на те, що людина чекає, наприклад, на ВЛК, і його не можна направляти зараз, наприклад, на нуль для виконання певних бойових завдань. Ну, тому що лікарі знайшли там певні підстави для направлення на ВЛК і тому подібне, але цей період людина, ну, це порушення його прав, в тому числі й трудових, тому що військові – це такі ж самі люди, які, тобто військовий обов'язок, він оформлюється все одно належним чином, і для цього є інструкції, для цього є трудове право. Тому, будь ласка, друзі, якщо у вас така з'являється історія, то не губіться. Пишемо рапорта, пишемо запит, пишемо перелік питань, роз'яснюєте. Якщо ви не давали пояснень, вам нічого про це не казали, то ви, будь ласка, навіть і це зазначайте, тому що це має значення. Такі речі треба письмово фіксувати, тому що потім, коли ви будете далі розгойдувати цю ситуацію і захищати ваші власні права або в суді, або, наприклад, ви будете далі оскаржувати до вищестоящого командування, у вас мають бути аргументи, тому що ви зрозумієте, коли, наприклад, серед військових пишеться два рапорти скарги про те, що там конкретний військовий щось не так робив, ну, різні моменти бувають, тому що це взаємодія людей між собою, є певні образи бувають, знаєте, як в дитячому садочку щось там лопатки не поділили. Ну, це я так, знаєте, утрірую, звичайно, але такого повно, на жаль. І не всі можуть між собою домовитися, і починаються оці кляузи між собою у вигляді рапортів. Так от, якщо у вас написано там так званий замполіт, і, наприклад, написав там ще один, хто вас недолюблює і має на вас зуб, ви маєте зрозуміти, що ви маєте обов'язково самостійно написати пояснення. Якщо у вас є ваші побратими, які були присутні на цій ситуації, варто їм також писати пояснення по цій ситуації. Так проходять розслідування. Слово на слово. Так? Це дивно виглядає, але так. Тому що не завжди є можливість зафіксувати відео. Не завжди є можливість щось фотографувати, особливо якщо це десь відбувається на бойових точках. Тому для того, щоб ця вся історія не загублювалася, будь ласка, фіксуйте це рапортами. Є можливість десь знайти точку доступу до інтернету, там десь Starlink розгорнутий. Ви маєте собі десь зберегти електронні пошти Міноборони, Генштабу, для того, щоб ви могли це все одразу дублювати, щоб це у вас було продубльовано. Тому що насправді, друзі, ви маєте розуміти, якщо є такі протизаконні дії, їх треба і варто вам оскаржувати, тому що не можна от просто так, щось там не сподобалося і виводити людину поза штат. Це неправомірно, по-перше. По-друге, в нас встановлені законодавством фінансове забезпечення військового, і там чіткий є перелік, де немає очікування ВЛК, де немає там, наприклад, що людина перебувала в шпиталі, його одразу можна поза штат виводити. Там таких підстав для скорочення фінансового забезпечення немає. Звісно, якщо людина, наприклад, самовільно виїхала з військової частини, не попередила про це, і з цього моменту, так, якщо фіксується це в день, коли людина покинула військову частину, або там пост ведення своєї військової служби без попередження, без наказу і так далі, за це можуть знімати забезпечення фінансове. Це правда, це є така підстава, але вона має бути підтвердженою службовим розслідуванням, а не просто так. От не хочу платити, значить все. Розумієте? Тому, будь ласка, якщо у вас є такі моменти, нестиковки, особливо якісь там погиркалися між собою, все буває, це люди, це емоції, зараз дуже такий накал емоцій високий, треба себе старатися тримати в руках, незважаючи на ситуацію, тому що витримки нам треба ще й ого-го скільки. Але, будь ласка, з приводу документів все фіксуйте рапортами, все фіксуйте запитами, все фіксуйте, старайтесь там відео, фотофіксації. Якщо одразу ви там погиркалися, будьте готові до того, що на вас можуть накляузничати письмово. Тому я розумію, якби ви там, ну, які б ви там благородні не були, зрозумійте, є інші люди, які будуть кляузничати одразу письмово. І якщо ви цей момент самостійно не зафіксуєте, не напишете, що такого-то числа у нас був конфлікт там з тим-то, на основі того, що він там одне сказав, той друге сказав, це має бути письмово зафіксовано. Такі речі треба фіксувати, тому що один, хто благородний, скаже, та ладно, я там переморгаю, а інший понаписує таких 5 кляуз, і що ви потім скажете?
Що я не думав, що це так обернеться? А такого повно. Тому, будь ласка, ще раз повторюсь коротенько, щоб ви для себе запам'ятали. Виведення поза штат. Немає такої процедури. Якщо виводиться людина поза штат, точно були якісь передумови. 100%, навіть 150%. Тому для того, щоб зрозуміти, які це були передумови і на що спиралося командування, коли виносило такий наказ, треба писати обов'язково рапорт про надання вам для ознайомлення документів про розслідування, якщо таке було, рапорти, скарги на вас, пояснення, які на вас надавалися, або певні кляузи, воно 100% будуть. Тому що такі накази видаються не просто так. Ще я жодного разу не бачила, щоб просто так взяли, вивели поза штат. Щось там завжди накопати 100% можна. Тому, будь ласка, пишемо рапорт, щоб вам надали пояснення, накази, рапорти, на основі чого вас було виведено поза штат. Далі вже ви будете для себе розуміти, що вам у відповідь писати, і можна оскаржувати ці результати розслідування як до вищестоящого командування з копією на Міноборони, так само це можна робити, оскаржувати до суду. Але, будь ласка, запам'ятайте, всі оці речі з приводу оскарження дій відносно військових, ця вся історія оскаржується не до звичайних цивільних судів, там де цивільні суди, адмінка йде, а саме до адміністративних судів. Тобто це суд, трошки інший вид судочинства. Розглядається це виключно в адміністративних судах. Будь ласка, не плутайте, бо ви іноді надсилаєте нам там ухвали про відмову судів цивільних, що вони не хочуть розглядати, направляють до адмінки, і ви питаєте, чи правомірно, чи це ні. Так, це правомірно, тому що в нас процедурні моменти щодо судів саме відносно військових питань регламентуються саме адміністративним законодавством і судочинством. Добре, друзі, те, що хотіла з вами проговорити, якщо будуть питання, пишіть. Хто, якщо стикався вже з такими історіями, можете ділитися, будемо розглядати, пояснювати. Всім бажаю вдалої неділі, мирного неба. Бажаю всім вдалого дня і до нових зустрічей в ефірах. На все добре!